Всім привіт! Все, свята закінчилися. Працюємо далі. Трошки не знімав відео. Мав деякі питання вирішував. Так що не мав як. Все, маю як, їдемо, якесь цікаве замовлення, подивимося, що там буде. Забрав я те замовлення, насправді нічого там такого не було. Воно якось таке. Коли налаштовуєшся, що зараз ух, там буде такий заказ, щось виберу буде. Ні. Коли їдеш просто так, що їдеш і їдеш, то можна щось вибрати. Но тим не менше, подивіться, <laughs> що люди здали. Та-дам! Як вам така штука? Апарат для виробництва алкоголю. В народі самогонний апарат. Вон трубка одна. Тут все є. Я, правда, не знаю, чи я то правильно зібрав, бо якби, чесно, досвіду не маю в тій справі. Ніколи його не гнав я тої самогонки. Не знаю, комплект, не комплект. Тут ще навіть якісь дири є. Шкода, що подирявили бідончик, так би був хороший. Так що так буває. Отаку штуку люди здали в Чермет. Все, пока.